А ви знали, що зі звичайного борошна можна приготувати сейтан? Це багатий білком продукт, який дуже полюбився веганам за свою поживність і доступність. Правда, для його приготування по цій технології знадобиться трошки часу. Поступово додаємо воду у борошно і замішуємо м'яке тісто. Залишаємо тісто хоча б на півгодинки, щоб глютен спрацював. Поки тісто відпочиває, готуємо бульйон. Можна зробити звичайний з овочей і спецій, можна використати веганський бульйонний кубик. Овочі в бульйоні потрібно варити на маленькому вогні, поки вони повністю не віддадуть свій смак. Тепер найцікавіше. Заливаємо тісто холодною водою і починаємо вимивати з нього крохмаль. Коли вода стане насичено білою, зливаємо її і заливаємо чистою. В якийсь момент тісто почне втрачати форму і розвалюватись. Так і має бути. Продовжуйте, поки тісто знову не збереться докупи. Продовжуємо вимивати, поки вода не стане майже повністю прозорою. Отак ви тримаєте в руках шматок пшеничного білку, який ще називають глютен. Тепер переходимо до технології, яка додасть нашому сейтану класну текстуру. Спочатку розтягніть сейтан так тонко, як зможете. Промазуємо поверхню спеціями. Тепер скручуємо все в максимально щільний рулет. Тепер цей рулет потрібно скрутити так, наче ви хочете його віджати. Притримуючи кінці, щоб вони не розгорнулись, зав'язуємо вузлик. І ще один. Викладаємо сейтан на добре розігріту пательню і трошки притискаючи, підсмажуємо з двох сторін. Тоді зменшуємо вогонь і заливаємо бульйоном. Ми додали до бульйону місо-пасту і трохи соєвого соусу. Накриваємо кришкою і на найменшому вогні готуємо близько 40 хвилин. Можна періодично перевертати шматок. Тепер зливаємо бульйон, але не викидайте його. З цього бульйону можна зробити, наприклад, веганський холодець. Рецепт шукайте на сторінці. За бажанням сейтан можна ще раз обсмажити до золотистості або цілим, або розрізавши його на шматочки. От і все. Можна їсти отак, у вигляді стейку, або порізати чи порвати на шматочки і додавати до різних страв. Не забудь відправити цей рецепт другу, який весь час говорить, що веганство – це дорого. Смачного!